Сьогоднішню історію називають одним із найзагадковіших випадків сучасної медицини. Героїня цієї історії була токсичною в прямому сенсі цього слова. Люди буквально втрачали свідомість, знаходячись поблизу жінки. Увечері 19 лютого 1994 року у відділення невідкладної допомоги лікарні Ріверсайду, штат Каліфорнія, була доставлена 31-річна матір двох дітей ГЛОРІЯ РАМІРЕС, яка була хвора на рак шийки матки на останній стадії. Жінка була у напівпритомному стані. На питання медиків відповідала короткими та непов'язаними між собою реченнями. Її дихання було поверхневим, а серцебиття прискореним. Лікарі та медсестри одразу ж почали вживати усі заходи для того, аби врятувати життя Глорії. Спочатку один за одним вводили в тіло пацієнтки швидкодіючі заспокійливі та серцеві препарати, щоб полегшити симптоми. Коли ж не було помічено жодних змін, лікарі застосували дефібрилятор. У цей момент медперсонал помітив маслянисту плівку, що покривала тіло Рамірес. А інші вловили схожий на часник запах, який, як вони думали, виходив із її ротової порожнини. Медсестра на ім'я Сьюзен Кейн встромила пацієнтці голку в руку, щоб узяти кров на аналіз, і відразу відчула запах аміаку. Кейн передала шприц лікарці Морін Велч, яка підтвердила присутність запаху. Потім Велч передала шприц постійній лікарці Джулі Горчинській, яка також відчула запах аміаку. Більше того, Горчинські зауважила, що у крові пацієнтки плавають незвичайні частинки. У цей момент медсестра Кейн, яка брала аналіз крові, знепритомніла, і її довелось вивести з відділення інтенсивної терапії. За кілька секунд лікарка Горчинські поскаржилась на нудоту і теж упала на підлогу. Третьою зомліла Морін Уелч. У ту ніч захворіло 23 людини, з яких п'ятеро були госпіталізовані з різними симптомами. Горчинські була в найгіршому стані. Їй поставили діагноз гепатит, панкреатит і аваскулярний некроз колін – стан, при якому відмирає кісткова тканина. Жінка ще кілька місяців мусила пересуватись за допомогою милиць. Тим часом стан Глорії погіршувався. Жодна з дій лікарів не давала належного результату. Смерть пацієнтки зафіксували о 8:50. Офіційною причиною її смерті була ниркова недостатність, викликана метастазуючим раком. Навіть після смерті пацієнтки атмосфера у лікарні усе ще була напруженою. Стало зрозуміло, що джерелом отруйних випарів є тіло Глорії, однак результати розтину виявились непереконливими. Можливість того, що у відділенні невідкладної допомоги могли бути шкідливі хімічні речовини та патогенні мікроорганізми, була виключена після ретельного обшуку, проведеного групою фахівців. Зрештою, Департамент охорони здоров'я заявив, що співробітники лікарні, швидше за все, зазнали спалаху масової істерії, можливо, спровокованої запахом.
Ця доповідь викликала обурення серед багатьох членів медперсоналу, які чергували того вечора. Висновок Департаменту охорони здоров'я, на їхню думку, ображав їхній професіоналізм. Зрештою, Федеральний дослідницький центр у Ліверморі попросили поглянути на результати розтину Рамірес та токсикологічні звіти. Судово-медична експертиза виявила в крові Рамірес багато незвичайних хімічних речовин, але жодна з них не була достатньо токсичною, щоб викликати симптоми, яких зазнали працівники відділення невідкладної допомоги. В її організмі було багато різних ліків, таких як лідокаїн, парацетамол, кодеїн та триметобензамід. Рамірес була хвора на рак і із зрозумілих причин відчувала сильні болі. Багато з цих препаратів були знеболюючими. Знайти джерело аміачного запаху, яке було у реанімаційній, виявилось простіше простого. Вчені виявили аміачну сполуку в крові Рамірес, яка швидше за все утворилась, коли її організм розщепив препарат проти нудоти – триметобензамід, який вона приймала. Найнезвичнішою хімічною речовиною, виявленою в крові, був диметилсульфон. Це сполука сірки, яка зустрічається в деяких рослинах, присутня в невеликих кількостях у багатьох продуктах харчування та напоях, а також іноді виробляється природним шляхом у нашому організмі з амінокислот. Але в крові та тканинах Рамірес було виявлено пристойну концентрацію диметилсульфону. Судово-медичні експерти припустили, що диметилсульфон був отриманий з диметилсульфоксиду або ДМСО, який Рамірес, мабуть, приймала як знеболюючий. ДМСО з'явився на початку 60-х років як дивопрепарат і став дуже популярним серед спортсменів, які використовували його для лікування м'язових напруг, поки управління санітарного нагляду за якістю харчування продуктів та медикаментів не виявило, що тривале застосування препарату спричиняє пошкодження органів зору. Після цього використання препарату було обмежене, проте він пішов у підпілля. Цілком можливо, що Рамірес застосовувала ДМСО зовнішньо, щоб полегшити біль. Однак препарат увібрався в шкіру і потрапив у кровотік. Коли парамедики підключили її до апарату штучної вентиляції легень, диметилсульфоксид окислився до диметилсульфону. Саме диметилсульфон перетворився на ті надзвичайні кристали у крові, які виявила лікарка Горчинські. Диметилсульфон відносно нешкідливий, однак якщо ви додаєте ще один атом кисню до молекули, ви отримуєте диметилсульфат – дуже токсичний хімікат. Пари диметилсульфату миттєво вбивають клітини тканин. При потраплянні в організм диметилсульфат викликає судоми, марення, параліч, пошкодження нирок, печінки та серця. У важких випадках диметилсульфат може навіть вбити людину. Що ж змусило диметилсульфон в організмі Рамірес перетворитися на диметилсульфат? Це питання викликає багато суперечок. Ліверморські вчені вважають, що перетворення було викликано прохолодним повітрям у відділенні невідкладної допомоги, але ця теорія не обґрунтована. Фахівці з органічної хімії сміються над цією ідеєю, оскільки прямого перетворення диметилсульфону на диметилсульфат ніколи не спостерігалось. Інші вважають, що симптоми, що з'явились у медперсоналу, не відповідають симптомам отруєння диметилсульфату. Крім того, наслідки впливу диметилсульфату зазвичай виявляються лише через кілька годин, проте співробітники лікарні почали втрачати свідомість і відчувати інші симптоми майже одразу.
Інші сумніваються в тому, що ДМСО міг спричинити утворення значної кількості небезпечних речовин. Через кілька років The New York Times LA запропонували альтернативне пояснення. Персонал лікарні незаконно виробляв препарат метамфетамін і контрабандою перевозив його в пакетах для крапельниць. Один з таких пакетів випадково поставили Рамірес. Вплив метамфетаміну міг викликати напади нудоти, головного болю та втрати свідомості. Ідея секретної лабораторії з виробництва метамфетаміну у великій лікарні не лише звучить неймовірно безглуздою, але ймовірно такою і є. Основою для цієї дикої теорії стало те, що округ Ріверсайд був одним з найбільших постачальників метамфетаміну в країні. Теорія ДМСО, як і раніше, є найбільш правдоподібною, але вона все одно не до кінця пояснює подію. Дивний інцидент, пов'язаний із смертю Глорії Рамірес, так і залишається медичною та хімічною таємницею.